Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Зінченка внесено до трансферного списку Арсеналу. Зубков та Сікан – найкращі гравці матчу проти Хатайспора. Український клуб перестає існувати. Чорноморець отримує нового власника. У лондонському Арсеналі не вважають за доцільне зберігати в команді українського захисника Олександра Зінченка. Як повідомляє Daily Mail, 28-річного гравця включили до списку трансферів Арсеналу на майбутнє літо. Видання наголошує на двох причинах такого рішення. По-перше, Зінченко в цьому сезоні не витримав конкуренції на лівому фланзі оборони, поступившися Юргену Тімберу, Рікардо Калафіорі та навіть молодому Майлзу Льюісу Скеллі. По-друге, його контракт із канонірами спливає наприкінці наступного сезону. Зазначимо, що цього сезону Зінченко зіграв у 16 матчах Арсеналу, з'явившись у стартовому складі лише 4 рази. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Дебютний гол Олександра Зубкова не допоміг бордово-синім здобути очки у домашньому матчі проти Хатайспора. Його замінили на екваторі другого тайму, а Данило Сікан і Арсеній Батагов відіграли весь поєдинок. Статистичні портали WhoScored і SofaScore оцінили виступ Олександра у 7,5 і 7,8 балів відповідно. Він забив гол, зробив 63 дотики, віддав 73% точних передач. Данило Сікан отримав 7,8 та 7,9 балів відповідно. Він зробив 66 дотиків, віддав 86% точних передач. Арсеній Батагов отримав 6,3 та 6,5 балів відповідно. Він двічі виносив м'яч, зробив 3 перехоплення, двічі виграв боротьбу за позицію і ще в одному епізоді за другий поверх. Зробив 83 дотики та віддав 85% точних передач. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. За інформацією журналіста Ендрю Тодоса, ймовірність того, що ФСК Маріуполь не зможе вийти на другу частину сезону 24-25, є надзвичайно високою. Клуб опинився у край скрутному фінансовому становищі, а також зіткнувся із серйозними організаційними проблемами, які ставлять під загрозу його подальше існування.
Остаточне рішення щодо майбутнього команди має бути ухвалення найближчим часом. Якщо ситуація не зміниться, український футбол втратить ще один клуб з окупованої території. У весняній частині сезону команда завершила виступи на шостому місці та потрапила до групи, яка веде боротьбу за збереження місця у першій лізі. Одеський клуб вже найближчим часом отримує нового власника. Новим господарем Чорноморця стане бізнесмен з вірменським корінням Артур Гранц, повідомляє «Тато таке». 53-річний підприємець є співвласником компанії BF&GH Travel Retail Limited. Це мережа магазинів Duty Free в аеропортах України, Грузії та Вірменії. Видавцем журналу Forbes Україна та власником ліцензії компанії VBET Україна. Більше того, він уже володіє одним футбольним клубом – вірменським «Пюніком». За інформацією джерела, Гранц уже досяг принципової угоди з компанією Vertex United, яка наразі володіє одеським клубом. Водночас, попри всі домовленості, поки що не можна говорити про купівлю бізнесменом клубу як про доканний факт. Цікаво, що у разі продажу Чорноморця домовленості необхідно буде досягти не лише з тандемом Кауфман-Грановський, які є власниками Vertex United, а й з Леонідом Клімовим, багаторічним президентом та мажоритарним власником клубу. Нагадуємо, що наразі у Чорноморця є кількамісячна заборгованість із зарплат. Крім того, нещодавно від російських обстрілів постраждала клубна база у Совіньйоні, яку моряки орендують. Журналіст Ігор Бурбас розповів про можливих кандидатів на посаду головного тренера «Колоса» після звільнення Олександра Поздєєва. Головними претендентами на цю роль є колишній наставник «Колоса» Руслан Костишин та екс-тренер «Оболоні» Валерій Іващенко, повідомляє Ігор Бурбас. Зазначається, що Іващенко був присутній на матчі «Колоса» з Олександрією. Разом із ним гру переглядав Олександр Петраков, який також входить у розширений список кандидатів. До цього переліку потрапили й Олександр Кучер та Юрій Калітвінцев. Нагадуємо, що нещодавно президент «Колоса» Андрій Засуха під впливом чергової поразки команди від Олександрії звільнив увесь тренерський і адміністративний штаб, а також топ-менеджмент клубу. Учора, 8 березня, захисник Евертона Віталій Миколенко взяв участь у матчі 28-го туру чемпіонату Англії проти Вулверхемптона, який завершився в нічию 1-1. Британські ЗМІ оцінили гру українського футболіста. Ліверпуль Ехо 6 балів з 10. Потрібно було проявити більшу передбачливість, коли поступився м'ячем Мунеці, що призвело до гола, але в іншому виконував свою задачу добре та був уважним, створив момент для Абдулая Дукуре. Гудісон Ньюс 6 балів з 10. Мав дуже мало результативних дій в атаці, що є несподіванкою, але дуже добре захищався, коли це було потрібно, дуже сильно намагався залучитися до гри. У поточному сезоні на рахунку 25-річного Миколенка 28 поєдинків і 2 результативні передачі на клубному рівні.
Український голкіпер Реала Андрій Лунін відіграв повний матч 27-го туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Воротар здійснив 5 сейвів, віддав 91% точних передач, виконав 5 точних лонгболів з 8, виграв єдиноборство. Статистично-аналітичні портали оцінили гру українця в одні з найвищих балів – 7,3 бала від WhoScored та 7,7 балів від SofaScore. Динамо хотіло орендувати атакувального півзахисника Сантуса Мігеля Тарсероса безкоштовно до літа, повідомляє ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський. Після цього кияни були готові сплачувати розумну суму за наступні півроку оренди гравця та отримувати необов'язкову опцію викупу приблизно за 2 мільйона євро. Однак домовитися не вдалося. Цього року Мігель провів 4 матчі за Сантос у чемпіонаті штату Сан-Паулу, але результативними діями не відзначився. Він виступає за бразильський клуб із 22-го року. Минулого сезону у складі першої команди та Сантуса Ю-20 загалом зіграв 24 матчі, забив 10 голів та віддав 5 асистів. Усі результативні дії припали на виступи за молодіжну команду. Захисник Шахтаря Дієго Арройо отримав свій перший виклик до національної збірної Болівії, повідомляє прес-служба зелених. Окрім новачка гірників, у списку також є 20-річний атакувальний півзахисник Сантуса Мігеліто, перехід якого в «Динамо» не відбувся в останній момент. Нагадуємо, що в березні збірна Болівії проведе два матчі відбору на чемпіонат світу 2026. 21 березня Лаверде зіграють проти Перу, а 25-го проти Уругваю. Після 12 турів Болівія займає сьому позицію в таблиці південноамериканського відбору на Мундіаль, що дає шанси зіграти в міжконтинентальному плей-офф за місце на чемпіонаті світу 2026. Як стало відомо, Футбол 24 Динамо втратило одного зі своїх основних талантів. Півзахисник Захар Осьмюхін близький до того, щоб продовжити свою кар'єру в Іспанії. 15-річний вінгер, який також може виступати на позиції центрального нападника, вже встиг побувати на перегляді в Жироні, а також потренуватися з Райо Махадаонда. Зараз Захар пробує свої сили в Атлетіко Мадрид. Осьмюхін викликався до збірної України Ю-15 і долучався до роботи з Динамо Ю-17. Але тепер його батьки живуть в Іспанії, і його справами особисто займається Роман Зозуля, тому шанси залишитися на Піренеях досить високі. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.